Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий самокат. З проблемою не бере зарядки і не вмикається. Зараз будемо з ним розбиратися, в чому ж причина. Зняв я кришку на цьому самокаті, а тут чути горілим. Бачу оголені дроти, плюс і мінус замкнуті між собою, і горів, видно, акумулятор. Зараз потрібно буде детальніше тут все роздивитися, що тут таке сталося. З батареєю тут все добре. Тут просто поверху погоріла ізоляція від тих дротів. Все працює. Потім я це все заклею термоскотчем. Зараз вирішив перевірити, чи справний тут контролер. Під'єднав ось такий тестер. Увімкнув зараз цей самокат. Зараз я буду нажимати ручку газа і ми подивимося, чи працює наш контролер. Нажимаю, і можна бачити, що наш контролер працює добре. Є контрольних п'ять вольт на виході. Зараз я ще перевірю, як працює колесо. Перед тим, як під'єднати контролер до нашого колеса, я вирішив перевірити цей двигун. Також під'єднав до нього тестера. Зараз подивимося. З фазами все добре. Також можна подивитися, як працюють наші датчики хола. Датчики хола теж добре працюють. Все можна під'єднувати до контролера і перевіряти. Заізолював я цю батарею, тут все герметично, передивився всі дроти. Сталося це із-за того, що ця батарея, вона є досить важка, була прикріплена на двосторонній скотч, на дві полоски. Воно все відірвалося, і та батарея туди-сюди собі тут гуляла. Ще тут ось такі були підпорки. Контролер теж тут просто так гуляв по тому всьому корпусі. Потрібно нормально закріпити батарею і контролер, і перевірити ще раз, чи все нормально працює. Можливо, зробити невеличкий тест-драйв, і можна буде віддавати цей самокат власнику.
Самокат я зібрав вже. При перевірці виявилось, що не працює сигнал. Тому ще раз розбирав, перевіряв дроти, знайшов обрив ось цій частині. Все заізолював, працює. Зараз покажу. Запускається. Пробує їхати. Світло працює. Стопи працюють. Сигнал працює. Ось такі цікаві показчики поворотів. Все добре. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.